Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. Дотримання прав людини, протидія домашньому насильству та організація дозвілля дітей. Про це говорили сьогодні під час робочої зустрічі з головами громад Дубенщини. Спільно із представником Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, керівниками прокуратури, поліції та Служби безпеки області також розглянули питання попередження негативних проявів у дитячому середовищі, захисту прав та інтересів дітей, формування безпекового середовища у громадах. Об'єднуємо зусилля заради майбутнього наших дітей. Як покращити умови шкільного харчування та убезпечити учнів? Сьогодні бродівський міський голова Анатолій Белей разом із першим заступником Іриною Олехою та начальником відділу розвитку інфраструктури та Ж К Г Русланом Горбалем оглянули старий харчоблок у Пониквянському закладі освіти та розглянули можливість перенесення шкільної їдальні ближче до учнів. Як розповідає директорка школи села Пониква Світлана Тацій, у закладі освіти близько сотні дітей та двадцять один педагог. Цього року вивільняється два класні приміщення, тож є можливість облаштувати їдальню у навчальному закладі. Дотепер учні харчувалися в приміщенні, що розташоване неподалік школи. Будівля зазнала руйнувань часом, а дах не витримує сезонних навантажень. До того ж, віддалена споруда потребує інтенсивного опалення. Адміністрація закладу освіти вбачає потребу у зміні розташування їдальні, а відтак покращенні умов для дітей. В Україні розпочалася додаткова кампанія з вакцинації проти дифтерії та правця. Причиною цього є велика кількість нещеплених громадян. Це рішення ухвалила Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Станом на сьогодні рівень вакцинації у Бродівській громаді становить двадцять один відсоток. Для створення колективного імунітету необхідно вакцинувати хоча б дев'яносто відсотків жителів нашої громади. За квітень-травень дві тисячі двадцять четвертого року у Бродівській громаді зафіксовано двадцять дев'ять випадків захворювання на кашлюк, більшість хворих – діти дошкільного та шкільного віку. Вакцинація забезпечує захист проти трьох небезпечних хвороб – дифтерії, правця та кашлюка. Це інфекційні захворювання, яких можна уникнути завдяки щепленням. Дифтерія вражає серце, нервову систему та нирки, а правець – нервову систему, і рівень смертності від нього сягає сімдесят відсотків. Перед проведенням щеплення необхідно здійснити огляд у сімейного лікаря. Безкоштовну вакцинацію у Бродівській громаді можна зробити у кабінеті щеплень за адресою місто Броди, вулиця Коцюбинського, дванадцять.
Також Бродівський відділ Золочівського районного відділу може організувати мобільні медичні бригади до населених пунктів та підприємств згідно поданих заяв керівників або старост. Зазначимо, що сьогодні такою послугою у Бродах скористалися працівники Східного РЕМу. Їх не лише провакцинували, а й здійснили обстеження швидкісними тестами на вірусні гепатити Б і С. Презентація книги Валентини Лотоцької «Вогонь герані. Поезія, що пронизує душу». Прихильники поезії отримали особливий подарунок, адже вчора, шістнадцятого липня, у приміщенні комунального закладу «Публічна опорна бібліотека імені Івана Тиктора селища Красне» відбулась презентація нової книги «Вогонь герані» від талановитої нашої землячки, педагогині Валентини Лотоцької. Ця видатна поетеса, авторка численних поетичних збірок і членкиня Національної спілки письменників України та спілки слов'янських письменників презентувала нову книгу, яка складається з кількох розділів. Книга відкриває перед читачем глибоку та вразливу тему сучасної війни, висвітлює філософські відносини авторки зі світом, вірою, духовністю і близькістю до Бога. Учасники заходу мали унікальну можливість насолодитися віршами з цієї нової збірки, виконаними на найвищому рівні. Музичні виступи лунали від вокального гурту «Красняночки» під керівництвом Олени Сілковської та талановитої Уляни Прокопюк, а також імпровізована сценка про життя поетеси та її музи додали святу неповторний колорит та особливий шарм. Бажаємо Валентині Олександрівні безмежного натхнення для подальшої творчості, стійкості та внутрішньої гармонії. Хай її слова продовжують торкатись до сердець читачів, надихаючи та даруючи любов. Не пропустіть шанс поглибити своє знайомство з поезією Валентини Лотоцької, замовивши її збірку «Вогонь герані» у бібліотеці. Волонтерська допомога для наших захисників від правого сектору Радехівщини. Скіф і вітер, родичі у житті, партнери у бізнесі, мисливці в одному колективі на полюванні, побратими на війні і навіть поранені двоє в одному бою. Відданість справі, честь, відвага, патріотизм у них в крові. Не зупинились, а продовжували боротьбу до переможного кінця. Якщо не можеш воювати, то допомагай без зупинку. І знову на схід близько трьох тонн вантажу доставили побратими. Проїхали близько трьох тисяч кілометрів. Передали нашим захисникам придбані за сприяння благодійників еф пі ві-дрони, прилад окопний РЕБ, маскувальні сітки та банери для бліндажів, будівельні скоби, продукти харчування. З дванадцятого по шістнадцяте липня побували у Харківській, Донецькій, Луганській областях. Напевно, найціннішою допомогою були засоби впливу на ворога. Ну і як без вітання для москалів від підприємців Радехівщини, правої молоді Радехова, правого сектору Радехівщини та усіх радехівчан.
Вкотре згадуємо та дякуємо людям за постійну підтримку правого сектору Радехівщини у благодійних зборах та акціях, за складені щедрі пожертви та посильну допомогу. Завдяки благодійникам наші захисники отримали еф пі ві-дрони, прилад окопний РЕБ, маскувальні сітки, будівельні матеріали та продукти харчування. Допомагали з еф пі ві-дронами ПАФ імені Шашкевича, Права молодь Радехів, благодійний фонд «І добрим серцем», підприємці Флінтар Василь, Іванів Олексій, Курпіль Михайло, Парій Богдан, Ігнатович Володимир, радехівчани Боруц Надія, Галина Мурин та Оксана Романюк, заробітчани з Італії та міста Сокаль. Для придбання приладу окопний РЕБ фінансами допоміг директор ринку торговиця Роман Ковалик та підприємці і відвідувачі ринку. Допомагали фінансово Олена Юрченко, Василь Мельник, ФОП Бець Галина, Іван Сосновський з міста Київ, Віктор Бортнік з міста Луцьк, Гулянська Любов, Едуард Дмитро Васьо з міста Львів, Колодій Ігор, Олена Палащук, ФОП Бубон. Матеріальну допомогу надали Андрій Козак, директор Західноукраїнського навчального центру «Спеціаліст», придбав десять маскувальних сіток та банер для бліндажів. Марія Журавська придбала вологі серветки, Леся Кураш, Дригалюк Сергій придбав тринадцять маскувальних сіток. Щиро дякуємо родині Феденяків з Малехова за будівельні скоби, смаколики, каву, чай, печиво, мівіни, воду, засоби гігієни, чотири маскувальні сітки, дитячі листи та малюнки для воїнів, а також за постійну підтримку наших захисників, допомогу у зборі волонтерських місій, які організовує правий сектор Радехівщини. Низький уклін та велика вдячність усій великій родині, яка невпинно трудиться задля нашої перемоги. І вся ця поїздка, звичайно, не відбулась би без пального, яке передали Уляна Кузик, керівник управління постачання ДУК П С, Роман Соловій, директор ПАФ імені Шашкевича та Радехівська ветеранська спілка. Велика вдячність за допомогу, за вашу громадянську позицію та патріотизм і за те, що ви вже стільки років поспіль допомагаєте з організацією таких благодійних поїздок. Отож, дякуємо вам, благодійники, москалики точно запечуться на сонечку і все буде Україна. Разом переможемо! Слава Україні!